А ми повертаємося до найпривабливішої частини нашої програми. І схоже, що сьогодні у наших дукових чоловіків дуже непростий вибір. Ось ми зібрали дівчат з різними формами, з різними об'ємами. Це звичайні жінки, яких можна зустріти на вулиці, яка от збуджує. Існує думка, що чоловікам подобаються великі бюсти. Ви всі чудові, кожного з вас отакі грудні. Супер. Ого. Супер. Я ж кажу, от мій еталон. Серйозно? Да, да. Так так. ви з... руйнуєте всі причому... стереотипи, причому... які існують взагалі. Ну, я і в політиці руйную ці стереотипи. У мене була знайома дівчина, от зробила штучку. До цього я її любив. Після того, як вона зробила штучні груди, я один раз потрогав, мені не сподобалось. А Натуральні, 100%. 100%. А чим пахнуть? Жінкою ось мій еталон. ось. Коня з хати палаючий винесе. Чоловіка на скаку зупини. Ось. Я люблю, коли мене на руках носить. Давайте, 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 давайте. Ні, ну сказала, то давай. Що ж люблю? Давай. Давай. Нардеп Олег Ляшко вкотре довів, що він справжній чоловік. Давайте, дівчата, хто бачить на себе найкращий бюзалтер, вибирайте. Мені каже, яскравіше сюди треба, щоб він відтіняв. О, то що треба? О, до речі, да а що супер. Я думаю, більше треба, да? Да, да? Бо цей малувачик це дуже красиво. Ой, ой, ой. Рецепти для жіночих грудей, та цілувати їх треба, а то найкращий рецепт.